По-різному живе, якщо говорити, бо населення Криму, воно є різноманітним. В Криму до цього часу є затяті прихильники Росії, їх стало набагато менше, але вони є.
Все ще.
Це ті, які вихідці з Росії, яких поселили після депортації кримських татар, вони завжди е, тяжили до Росії. І зрозуміло, що вони е, в певній такій, ну, якщо не паніці, то тривозі, бо вони вже усвідомлюють, що Крим е, буде звільнено, бо він вже сьогодні є прифронтовою територією. Тобто там, скажімо, страх. Є чисельна частина населення Криму, яка очікує на звільнення. Це кримські татари, етнічні українці.